Сучасне обладнання та безбар'єрний доступ. На базі міського перинатального центру у Хмельницькому відкрили другий інклюзивний гінекологічний кабінет. Перший розмістили в обласному пологовому, ще один в Кам'янці-Подільському. Відкриття усіх підтримав Фонд народонаселення О О Н і Міністерство закордонних справ Данії. Співпрацював із Українським жіночим фондом.
Цей кабінет, він розташований, якщо ви бачите, окремо, для того, щоб в'їзд, заїзд був окремо. Для того, щоб найбільша, найменша відстань до ліфта була грузового окремо, тому що їх треба спустити туди.
Особливість цього гінекологічного кабінету – він в окремому приміщенні. Відтак пацієнтам не треба підійматися сходами чи тіснитися з іншими в коридорі у чергах.
Його сильною стороною є, що тут дуже все компактно розташовано, тут є вбиральня прилаштована для людей з інвалідністю, і це їх сильна сторона, бо ця проблема, наприклад, не вирішена ще в Кам'янець-Подільському міському перинатальному. Тут розмістилося все обладнання, включно з підйомниками. Наприклад, по обласному центру і по, по, по Кам'янець-Подільському міському центру підйомники стоять в коридорі, і це викликає певні незручності.
Сюди за консультацією можуть звернутися жінки з інвалідністю, старші за шістдесят, В П О. І тут усе безкоштовне – від огляду до похідних матеріалів.
Палати патології
Давай ще раз. Закрию. Так.
то в нас кожна палата
Відкривай.
Аби посадити у крісло маломобільну пацієнтку, використовують спеціальний підйомник.
будуть ці.
Наприклад, якщо людина має надмірну вагу і самотужки не може сісти у гінекологічне крісло.
Працює на автономному живленні з батареєю розрахований. Батарея розрахована на декілька тижнів безперервної роботи. Здійснюється підйом і пересадка людей з обмеженими можливостями. Опускається. В характеристиках пристрою написано, що витримує до ста п'ятдесяти кілограмів. Я так думаю, через деякі пластмасові, оці пластмасові деталі. А сам гамак в характеристиках пише сто вісімдесят.
Тут допоможуть і жінкам, які постраждали від сексуального насильства, але не хочуть цього афішувати. Вони можуть звернутися особисто. Інші ж можуть попередньо записатися телефоном або через систему Медікс. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.